Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Сьогодні 9 листопада, сонця немає, але без опадів. І це вже дуже добре, тому що вчора цілий день лив дощ, а в мене другий день на Новій пошті лежить посилка. Отож я зібралася, сьогодні буду їхати в центр села. Вивела велосипед, і собачка хоче зі мною, плаче, проситься. Ні-ні, лишайся дома, ти господар двору. Отож, калюжі на дорозі, вчора був сильний дощ. Небо хмарне, але сподіваюся, що сьогодні вже буде без опадів. Їхати до центру недалеко. Люблю швидку їзду, але по таких ямах, як бачите, швидко не розженешся. Востаннє дорогу на нашій вулиці ремонтували в листопаді 20-го року, тобто 3 роки тому, але по ній їздять великовагові автомобілі, які возять з поля збіжжя і розбивають нам дорогу. А взагалі асфальтова дорога на нашій вулиці вже дуже давно. Почали її прокладати у 81-му році частину вулиці, а іншу частину вже доробляли наступного року, тобто у 82-му, ще в мої шкільні роки. Оце тут ось сміттєві контейнери стоять, пластик, папір, скло, роздільне сортування. Ось зупинка. Колись давно, раніше, автобус, який їхав із району, зараз їде прямо в сусіднє село, туди праворуч, а колись він заїжджав на нашу вулицю і аж у віддалену частину села їхав, а потім уже тільки повертав отуди на сусіднє село. Тут в центрі села, ну, видно, де покинуті садиби, тут у центрі села ремонт дороги ямковий проводили в цьому році. Ну, тут, як бачите, більш-менш нормально поки що. Після зими побачимо, що буде. Трава така зелена, ніби навесні. Відео тут по цієї вулиці, так само велосипедом я їхала і робила огляд, але там були дерева зелені. О, зараз дерева вже голі, без листя, а трава зелена, як і навесні була. Теж покинута садиба, там лелече гніздо, лелеки вже ж, звісно, відлетіли. Он табун індиків пасеться. Це, крім того вигона, який я часто показую на своїй вулиці, ще один є тут в центрі села. То недобудоване приміщення, вічний довгобуд. Тополі ще з листям. Це таке дерево, що листя з нього всю зиму ще буде летіти. І навесні його дуже багато буде. Ну, скрізь на дорозі калюжі.
Вчора дощ увесь день лив. Тут теж є високі такі старі дерева, ось осики, з них теж велике таке листя, багато його. Навесні роботи вистачить. Зупинка в центрі села автобусна. Ну і тут всі установи, організації, вся сільська інфраструктура. По іншу сторону людські садиби. Більшість будинків побудовані в 70-х роках, дехто вже зробив реконструкцію. Ось дерево, яке впало, коли була негода, я показувала, як воно впало на проводи, на високовольтну лінію, і частина дорогу перегородила. Вже все прибрали. І зараз я під'їжджаю до нової пошти, тому тут уже зйомки вести не буду. Ось я нарешті вдома, велосипед припаркувала, ось зніму із багажника посилку, занесу в хату і буду вам показувати. Ящик величенький, досить важкенький, 10 кілограмів. Коли поверталася з нової пошти додому, то зйомки не проводила, тому що однією рукою тримала ящик на багажнику. Зараз я його відкрию і все покажу. Ой, оце ж люди, які дотримуються принципів здорового харчування, відразу ж скажуть, що все шкідливе. Але тих, кого, як і мене, часто пробиває на солодке, своєрідний спосіб зняття стресу, зрозуміють мене. Отож цукерки Гулівер, печиво Деліція, все до чаю та до кави, бо п'ю без цукру, бісквітний рулет, золотий ключик. Потім багато різних пакетиків, приправи до м'яса, до курки, до плову, до свинини, з желатином до холодцю, куркума, потім сметан фікс, згущувач харчовий для приготування десертів, також вареннячко, натуральна желююча суміш для приготування варення. У мене із полуниці не виходить густе. Це влітку спробую приготувати. Побачу, який буде результат, потім покажу. Ще один рулет, п'янка вишня. Ну, а це поповнення запасів, що повинні бути на випадок відключення світла чи газу. До наявних консервів, оце ще паштет, дві банки від різних виробників. Також шпроти, дві банки різних торгових марок.
Дві банки сардини, теж від різного виробника, і нарешті хоч щось корисне. Вівсянка 3 злаки. Хоч і казала, що в мене ще є запас, але дитина знову купила. Також із круп ще два пакети гречки, а ось у цьому пакеті те, заради чого вся посилка й задумувалася. Ось зараз розв'яжу і покажу. Так, цибуля для посадки. 3 кілограми вже посадили, а це контрольний, щоб мало не було. Тут, здається, кіло 300 ще. Цибулю треба було в щось покласти. Найкраще це, звісно ж, у вазони для квітів. Ось такі подвійні, 5 штук. Такі вже є у мене, але вони завжди згодяться, зайвими не будуть. Уже весь стіл заклала, але ще ж не все. У мене немає ситечка маленького, ото коли щось спечу, то пудрою зверху притрушувати. Думаю, оце підійде для такого. І ось іще форма силіконова для випічки, для кексу. У мене є дві, але такої не було. Оце така посилка. Після обіду прояснилося, і хоч учора був дощ, і ще й досі мокро, але я вийшла знову прибирати листя на подвір'ї. Спочатку зібрала горіхи, потім почала загрібати. У цій частині двору вже вдруге, бо нарешті й горіх скинув все листя, також яблуня, акація, дуб. Цибулю вирішила садити завтра, а сьогодні висипала із целофанових пакетиків і винесла на двір, щоб просушити та провітрити. Листя до ночі носила на город, а це вже наступного дня. Посадковий матеріал загалом добрий, оце трохи цибульки більшого розміру відібрала, посаджу її окремо, а інша діаметром 1-1,5 см – це оптимальна для посадки, щоб отримати рівномірні та одночасні сходи. Орієнтування на мізинець, цибуля повинна бути одного розміру з ним або трошки більша. При покупці син не запитав назву сорту, а продавчиня сказала тільки, що голландська. На жаль, мені важлива назва сорту. Ділянка підготовлена, я показувала, як ми це робили, як садили цибулю і часник. Тож посадила 7 рядків і 8 отієї, що відібрала більшої. Вона може піти в стрілку, побачимо. Сорти, що можу рекомендувати, це Рейдер, Сеншуй Єлоу, Гледстоун, Голіат, Ред Барон, Шекспір, Штутті. Характеристики сортів давала, коли робила розпаковку. От чого не рекомендую, то це обробляти цибулю сольовим розчином. Подумайте самі, сіль вбиває все живе. Пеньки від спиляних акацій посипають сіллю, щоб не було порослі. То яка ж буде користь землі від солі? Ще цього дня посадили двоє абрикосових деревцят.
А вже сьогодні, 11 листопада, знову дощ. Добре, що вчора встигли посадити цибулю, а ще вчора загрібала й носила на город знову листя. Дякую усім, хто дивиться і слухає мої невигадливі розповіді з мого простого, без пафосу і гламуру життя. Дякую усім за підписки, за вподобайки та коментарі, які ви пишете, мені дуже приємно. Намагаюся відповідати взаємністю. Бажаю всім вам тепла, затишку в домі і в душі, незважаючи на примхи погоди. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.